Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити про знакову подію 1991 року – відкриття літературного музею. Ну, офіційна назва – Літературний відділ Херсонського краєзнавчого музею. Цього музею могло, на жаль, і не бути. Річ у тім, що не так просто було домовитись з вдовою нашого земляка, відомого письменника Бориса Лавреньова Єлизаветою Михайлівною. Вона, як людина вже досвідчена і така, яка бачила багато чого в житті, не дуже довіряла і місцевій владі, і навіть літературним співробітникам. Хотілося їй, щоб оці речі кабінету Бориса Лавреньова опинилися там, де він жив, на його батьківщині, в цьому будинку по Горького 1. Але певні сумніви довго були. Але от своєю щирістю, своєю наполегливістю працівники Херсонського літературного музею, ну, відділу краєзнавчого музею, вони довели, що їх наміри щирі, що вони хочуть саме, щоб оця частка спадщини Бориса Лавреньова залишилася в Херсоні назавжди. В Москві багато відомих і всесвітньо відомих письменників, а таких от, як Борис Лавреньов в Херсоні, їх, ясно, не дуже багато. І Єлизавета Михайлівна повірила і почала допомагати. І практично весь кабінет, а це унікальні, раритетні речі, переїхали із Москви в Херсон. А на дворі, на календарі вже був 1991 рік. Ви розумієте, це вже не просто перебудова, це вже створення тут нової держави, це вже початок митниці, це вже дуже непрості стосунки. Але все офіційно, як то кажуть, задокументовано, за підписом, ну, як це годиться, було зроблено і перевезено з Москви до Херсона. Ну, сьогодні це виглядає, ну, дійсно, як подвиг. А тоді, як звичайна робота, яка от так, по суті, глибоко і не була оцінена і місцевою владою. Але головне інше. Музей народився. І як от він починав працювати, а була така мрія у Єлизавети Михайлівни Лавреньової, щоб це був не просто музей як музей, як іноді, знаєте, Споглядають на музей як на склад цікавих і цінних речей. Ні, щоб в нього була жива душа, щоб він жив, щоб тут, у вітальні, збиралися письменники, збиралася молодь. І практично все це так і відбулося. Ну, жодна таке велике культурна подія, особливо в літературному житті, не йде поза стінами музею, літературного музею і меморіального музею Бориса Лавреньова, який в цьому ж музеї на першому поверсі. Приїхала, безумовно, і Єлизавета Михайлівна, і ще гості з Москви, і, безумовно, вся літературна рать Херсонщини, вся культурна рать Херсонщини побувала тут.
Да. Исторический момент, Владимир Алексеевич, снимаем для истории. Ну как они с метелками тоже справляются?
Да.
<laughs>
Да. Надо ту, Леночка, ту сторону уже надо к доске.
О, вот.
К доске.
Ценные указания по дороге. Лена, а ну покажись, покажись, хорошо.
Да.
Но, по-моему, похоже на медицинского работника, а, Тань?
Да, очень чистая.
Так.
Но ее надо за это дело наказать. Халат грязный.
Это ее халат, между прочим.
Халат грязный. А хорошо, что у тебя синий. А эти куда ушли? Девушки.
А эти решили, что с них достаточно.
Сбежать решили. Пошли к девушкам, сейчас спросим, чего они от нас ушли. Девушки, девушки, вы чего от нас ушли? Ну, это исторический момент в вашей жизни.
Безусловно.
Да. Но теперь будет на всю жизнь метелка. Но я думаю, уже какие-то новые орудия труда, когда вы придете непосредственно в залы и сможете...
Мгм, ну,
И метелку заменит указкой, и вы будете вести экскурсии.
я думаю, что это будет еще веник, может быть, получше.
А у вас есть какие-то вопросы к министру культуры Херсонщины Владимиру Григорьевичу Чупрыне?
Безусловно.
А какие вопросы? Владимир Григорьевич, для исторического момента, так сказать, для истории, для памяти. Хорошо работают девчата?
Дуже добре працюють.
Нема слів, да?
А, да, на маслі. Готуються, як добра хазяйка, до прийому гостей.
Господиня прибирає, підмітає, да?
Да. Прибирає, да. Ну, вони і не спали всю і ніч. І це ще не кінець, ще попрацюють бідненькі. Ну, з добрий місяць ще, щоб воно було.
Ага. А я тут ходжу і всіх так на майбутнє, щоб потім на слові спіймати. А ви їм допомагати будете?
Ну, а як же, а хто ж фінансує це все? А хто підтримує їх? Звичайно, ми, як же?
Ну, вони вам симпатичні, да?
Як? Це загальна справа, ну, це не те, ну, у мене жінка є, я так не можу сказати. Ну, але так, між нами дуже симпатично.
Ну, а головне, що у них дуже симпатичне таке завдання, мета кінцева — зробити дійсно цікавий музей. Може, це буде не просто музей, як знаєте, вітрини, а щось більше.
Ну, це я дійсно так, що це сьогодні не традиційно, в такі часи ми відкриваємо музей. Знаєш, пристрасті десь політичні аж там вирують.
Да.
А ми музей відкриваємо. Життя йде. Так що все добре.
Ясно. Володимир Олексійович, одне питання.
Как вы думаете, вот в истории вашего директорства это будет самое большое дело, которое вы сделаете?
<laughs> Трудно сказать. Но думаю, что все-таки заметный след должен остаться на жизненном пути.
Ну, все.
Вот этот музей создаем заново, по сути дела, с нуля. Ну и думаем, что неплохой должен быть музей. Культурный очаг в городе Херсоне.
Ну и мы на это надеемся. Спасибо и успехов. Говорят, должна быть концепция. Такое слово какое-то такое, дуже жесткое. Но вообще действительно должна быть концепция.
Должна быть концепция, она, кстати, и была.
А какая вот концепция? В чем она?
Концепция заключается, в общем-то, в глобальной идее, в общем, которая, в общем-то, и была она сделана. Мы ее демонстрировали, кстати, на акции общественные.
Да, благотворительная акция была в драмтеатре, мы ее в прошлом году, 5 марта.
Демонстрировали. Да, демонстрировали.
Мы там демонстрировали для всего города нашу концепцию в графическом выражении ее.
Ну, я помню еще вот там на Горького 5, по-моему, уже то что-то было, да?
Да.
Да, в графическом выражении концепция была выражена.
В принципе, она была и решалась для того, для Горького 5. А потом уже работали уже только рабочий проект мы делали здесь.
Ну вот как она создается? Что ее формирует, что ли?
Это чистое творчество какое-то, чистое творчество, скорее всего, да.
Может, даже интуитивное?
Не, ну, в общем-то, интуиция это уже потом. Вначале все-таки идет анализ ситуации, ну, тех событий, того исторической значимости, которая, так сказать, присуща была тому времени творчеству Лавренева. На основании этого дела концепция.
Ну, это чистая творческая работа, чисто творческая работа. Как художник, в общем-то, ну, не только графика, а сам поиск, когда ищешь и так далее, это чисто творческая работа.
А в графическом выражении, конечно, интуиция уже тут... Да.
Уважаемые друзья, в текущем году, как вам известно, исполнилось 100 лет со дня рождения Бориса Андреевича Лавренева-Сергеева. 100 лет назад в этом доме в семье учителей родился Борис Андреевич. Вы знаете, что это известный писатель, который прославил не только Херсонщину, известен не только в стране нашей, но и далеко за ее пределами. Его произведения такие, как «Ветер» и «41-й», в которых отражена романтика революции, «Седьмой спутник» и «Гравюра на дереве», отражающая судьбы культуры нашей интеллигенции, драмы «Разлом» и «За тех, кто море» и многие другие произведения снискали, значит, славу Борису Андреевичу.
Я очень хорошо понимаю и знаю, каких невероятных усилий, настойчивости и труда понадобилось для того, чтобы пройти между Сциллой и Харибдой нашей бюрократии. И я должна сказать... Ой, что-то вы мне прямо это, мне это <laughs> неинтересно.
Продолжайте, продолжайте.
Очень трудно сосредоточиться.
Это тоже память, это история.
Это память, да. Это тоже память. Ну ладно. Короче говоря, тогда, значит, вот этот гигантский, я бы сказала, почти нечеловеческий труд, который вложен здесь, вызывает у меня не только чувство какой-то глубокой благодарности, но и восхищение, и, я сказала бы, преклонение. Вот и все. А сейчас я хочу передать слово Вере Васильевне Улановой.
Члена комиссии по литературному наследию Бориса Андреевича Лавренева, редактору, который редактировал не одно собрание сочинений, но и очень много других изданий. Прошу вас, Вера Васильевна.
Ну, у меня очень коротко. Я хочу сказать, что трудно переоценить сегодняшнее событие. Это представить себе такое чудо, чтобы в наше неустроенное время, в такое трудное, непредсказуемое, вдруг открывается культурный центр, где объединяются благородные идеи и благородные люди. Что может быть лучше? Сейчас очень распространена такая сакраментальная фраза «Запад нам поможет». Да никто нам не поможет, мы поможем себе только сами. Культура нам поможет. Культура и культурный центр в Херсоне, я думаю, об этом должна знать страна, а не один Херсон и Херсонщина. Поэтому дело журналистов, к ним обращаюсь я, чтобы сделать это достоянием страны. В трудное время открывается музей, ведь это же не хлебная лавка. Вот.
Хлебная лавка еще труднее музея.
От секретариата Союза писателей наш председатель комиссии по литературному наследию Борис Андреевич представил, и секретариат Союза писателей включил в состав нашей литературной комиссии по литературному наследию Бориса Андреевича Елену Алексеевну Марущак и Владимира Алексеевича Краева. А я даю им документы, и они могут в этом убедиться сами.
Спасибо, спасибо.
Ну, в Одессе, я знаю, отличный, шикарный, роскошный. Ну, в общем, пить это много, можно подбирать музей. Но все-таки, как вы считаете, в Херсоне тоже может быть именно музей, чтобы он соответствовал, вот этот музей, этому высокому слову?
Он уже есть, естественно.
Уже есть. Вы так считаете? Может, это все-таки комплимент?
Нет, отнюдь нет. Вы знаете, по насыщенности, по концепции научной, которую вы вот разработали и ведете, мне думается, это очень важно. Это уже состоявшийся музей.
То есть основа заложена, да?
Да, основа заложена. И я полагаю, что главное, я знакома с коллективом людей, которые здесь работают, полагаю, что им под силу и более серьезные проблемы, они их решат. Ну, вы знаете, я всю жизнь занимаюсь музеями. Должна вам сказать, что основой основ каждого музея есть, конечно, подлинник.
Да.
И вот там, где подлинные материалы, это мгновенно все говорит само за себя, мгновенно все ощущается.
Ощущается.
Я вижу, что у вас есть много мемориальных вещей, в общем, тех вещей, которые и составляют основу любого мемориального музея. И коль у вас уже название есть «Музей-квартира», то вы знаете, что бы мне хотелось вам пожелать, и, вероятно, общими усилиями обратиться к Елизавете Михайловне, чтобы она, ну, по возможности, конечно, вот обогатила эту мемориальную часть музея в квартире.
Уже вроде договоренность есть, так что да, вот та пустая комната нынче наполнится вещами из кабинета Лавренева.
Да?
Поэтому, в общем-то, из-за чего все затевалось, можно сказать, так, потому что не только вещи Лавренева важны сами по себе, хотя, конечно, это прежде всего, но и дух, эпоха.
Да. Безусловно.
Это ж понятно, что и люди той поры, и действительно время.
Время. Да, вы знаете, и мне думается, что вот заговорит все это тогда в полном объеме, безусловно, потому что думаю, что вы очень правильно пошли по правильному пути. Я помню изначальные материалы, где было очень много исторической подоплеки, исторических материалов, исторического фона. Сегодня вы создали, мне думается, все-таки литературную основу. Это та же история, только в преломлении писательском и в преломлении культурной жизни того периода, что, мне думается, очень важно. Что вот мы сумели отойти, вы сумели отойти от социологической основы музейного показа. Это очень важно, мне думается, на сегодняшний день, потому что сама жизнь Лавренева, его окружение говорит само за себя. И в этом вся важность, мне думается, экспозиции.
Еще один вопрос, в русле, может быть, времени.
Пожалуйста.
Все-таки музей не дает доходов. Но в Одессе вы говорили, что где-то есть ростки хозрасчета. Но вот как соединить вот эту высокую духовность и, с другой стороны, меркантильность, будем говорить?
Вы знаете, это очень болезненный вопрос, и мне думается, что все музеи, вот не только наш одесский, это болезненно переживают, вот это соединение коммерции и стремление не уронить, достойно выйти даже в этот коммерческий век с какой-то духовностью человеческой.
Как вам это удается?
Вы знаете, как нам удается? В общем-то, мы не гонимся за любым рублем. Это я вам совершенно могу положить голову на плаху и сказать. Мы действительно имеем возможность сдавать выставочные залы в аренду на выставки. Да, но это выставки только связанные с духовностью и с культурой.
Прекрасно, коли є творчі сім'ї. От однією з таких творчих сімей, мистецьких родин, можна назвати Шнайдерів. Марія Шнайдер-Сенюк, прекрасні її гобелени, відомі не тільки в Херсоні, в Україні, а й далеко за її кордонами нашої держави. Андрій Шнайдер дуже цікаво працює, але він ще організатор виставок, які щорічно проходять тут, у Херсоні. Треба сказати, от завдяки таким людям, які Ну, от не бояться цього головного болю, тому що допомоги, як зазвичай, нуль. А от хочеться показати, в даному випадку йдеться про мистецтво ткацтва, показати, які є здобутки не тільки у нас на Херсонщині і Україні, а й у світі, і запросити сюди гостей. І от приїздили до нас із Перу, із Японії, я вже не кажу про Європу. І, безумовно, велике спасибі Андрію Шнайдеру, який з року в рік не полишає цієї ідеї і робить, ну, унікальні виставки. Цікавий він сам як художник і як майстер гобеленів. От таке інтерв'ю на початку 90-х років ми з ним записали. Можна подивитися і на його роботи, і послухати це інтерв'ю.
Андрій, ну ми часто приходимо на виставки, коли художнику 50 років, ви зовсім молодий художник. Я так думаю, що ці мотиви, вони, як то кажуть, не пройшли б ще 10 років тому, чи я не правий?
Ви праві, вони 10 років тому не проходили, це вважалось крамолою.
Але ви вже 10 років працювали саме так, а не інакше.
Ні, я працював трохи не так, в мене був трохи інший напрямок. А це я вже зробив, але я теж від цього вже відійшов, це теж вже пройдений етап.
Яка техніка властива вам?
Ну,
Які ось духовні проблеми вас турбують найбільше?
на рахунок техніки, то я працюю в багатьох техніках. Тут є от живопис на склі, гобелен, я роблю батіки, розписи, навіть мозаїки робили, і вітраж в мене є.
Так я тому і питаю, і живопис, так.
Але в основному це текстиль, гобелен. А на рахунок, як ви сказали, духовний, ну, мені важко відповісти на це, тому що я...
Духовний. То, мабуть, в ваших картинах, в ваших роботах. То, хто бачить, той побачить.
Так, я стараюсь якось свій духовний стан передавати, звичайно. Все.
Це перша виставка, чи вже були? Ні.
Ні, це не перша виставка. Я в багатьох виставках брав участь. А ось ви бачите тут афішки. У нас є мистецьке товариство «Скіфська баба». У нас зараз велика виставка у Львові. І тому тут, так би мовити, мілкі роботи, менші, а основна маса робіт зараз у Львові.
Ну, і якщо ми заговорили про Львів, то там знаходиться ваш брат, а його роботи є тут.
Так, і там його роботи є.
Його роботи, як на ваш погляд, відрізняються від ваших?
Ну так, я думаю, що кожен може побачити, що вони відрізняються, так.
Неозброєним оком. Ну що ж, щасти вам і щасти вашому брату і всьому сімейству, всій родині Шнайдерів. Тому що ми знаємо, що ви дуже багато робите.
Велике, велике вам спасибі. Велике спасибі.
Спасибі.
Перед тим, як попрощатися з вами, я хочу попрощатися з кіноплівкою. У 1992 році кіновиробництво припинило своє існування. І от останнім сюжетом, кіносюжетом, буде невеличкий фрагмент футбольного матчу між Херсонським «Кристалом» і Ужгородським «Закарпаттям». От минуло 20 років. Що змінилося на футбольному полі? Ну, «Кристал» вже зовсім не той. Якщо ми зараз побачимо на трибунах людей, то сьогодні взагалі там треба багато що змінити, ремонтувати, відроджувати не тільки «Кристал», а й футбол наш. Тому що от Закарпаття за цей час ця команда пройшла шлях до команди вищої ліги. До речі, під керівництвом саме нашого тренера вона там виступала, Гамули, і хоч вона зараз грає у першій лізі, не втрималася у вищому дивізіоні, але знову намагається бути серед кращих. То Херсонський «Кристал» пройшов зворотній шлях. Він з команди майстрів став просто командою, ну, як кажуть, командою фізкультури. І Херсон – це місто, обласний центр, який не має своєї команди майстрів. Це єдиний обласний центр, який в Україні, який не має своєї команди в якомусь з дивізіонів. Херсонщину у другій лізі, ви знаєте, представляє Новокаховська енергія. Але давайте повернемося на початок 90-х, побачимо цей матч, він проходив на «Кристалі» і закінчився з рахунком 1-0. А ось хто переміг і хто забив цей гол, ви зараз побачите. Інтрига на одну хвилину. На головному стадіоні «Кристал» відбувся цей матч. Наші футболісти грають у комбінованій чорно-оранжевій такій формі, яка схожа трохи на форму донецького «Шахтаря», а Закарпаття грають білі футболки і зелені труси. Треба сказати, я пам'ятаю цей матч, він проходив з перевагою наших футболістів, але довгий час рахунок був не відкритий, 0-0. А оцей один гол, про який я казав, був забитий все ж таки херсонцями. Його забив, відомий тоді футболіст Балашов. Треба сказати, що футбольний матч – це і свято, і вболівальників було чимало тоді на стадіоні, принаймні одна трибуна була заповнена.
А в перерві матчу проходили різні спортивні змагання. От в Одесі на стадіоні Чорноморець дуже популярними були гонки з вибуванням велосипедистів. А тут ми бачимо, як проходили змагання інвалідів, колясочників. От колясочник під номером 3 переміг, і ми потім побачимо, як поздоровляли всіх, і переможців, і тих, хто брав участь в цих змаганнях. Іван Іванович Міщенко поздоровив, вручив квіти, грамоти, цінні подарунки. Хороші були традиції, і добре б їм жити і сьогодні. Згадати про них ніколи не пізно. Академік, совість нації, як називали тоді Дмитра Ліхачова, свого часу казав, що музеїв багато не буває, і це правда. Сьогодні вони практично не створюються нові, і наше завдання просто зберегти те, що залишилося. Ну, законсервувати, якщо можна так сказати, хоча життя музею завжди продовжується. Це живий організм. І ми сподіваємося, що доля наших херсонських музеїв буде щасливою. Якщо у вас є питання, то пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого, до побачення.